Куди сховатися на випадок війни? Перехожі іванофранківці не знають, де у місті розташовані бомбосховища, однак переконані, їхні адреси у ці дні будуть доречними.
Чи ви знаєте, де в місті є бомбосховище?
Ні.
А якби, не дай Боже, війна?
Будемо воювати зверху.
Ні, такого не знаю. <laughs> Не знаю.
А треба знати, як думаєте?
А взагалі треба знати. Бо ж маємо такого сусіда північного, що <laughs> можемо боятися, <laughs> бачите, як підтягують до кордонів України, що робиться.
Однозначно треба. Та взагалі і у мирний час, і не у мирний час все-таки то є все-таки для людини якийсь захист. Хоча всі там не сховаються, то ясно, то треба дуже багато. Але все-таки мало би це бути, хоч би дітей там заховати.
В управлінні надзвичайних ситуацій М В К пояснюють, у мирний час пересічні мешканці якраз і не мають знати, де розміщені бомбосховища, аби ця інформація надійшла до ворогів держави. Однак у випадку біди адреси схованок будуть донесені через системи оповіщення на радіо та телебаченні. Загалом у місті є близько п'ятдесяти сховищ, в основному від хімічної та ядерної атаки. Більшість прихистків розміщена на території великих заводів, університетів та інших місць великого скупчення людей.
Зараз вони є, десь в гіршому стані, десь в кращому. Вони є. Але, ну, на жаль, вони дуже мало призначені для простого населення міста. Вони в основному для підприємств, тому що, самі розумієте, якщо сховище знаходиться на околиці міста, в районі Автолевмашу чи Позитрону, то, ну, важко орієнтувати там захист населення з центру міста, наприклад.
Тож Юрій Щочкін визнав, у випадку надзвичайних ситуацій вмістити у захисні споруди усе населення міста неможливо, тому більшість людей доведеться евакуювати з Івано-Франківська.